Надійшов нам виклик про те, що по вулиці Ващенка рухається автомобіль і сказано, що за кермом знаходиться водій у стані, схожому на алкогольне сп'яніння. Прибувши на місце, даний автомобіль було виявлено. Він був припаркований, водія в ньому вже не було, він знаходився поруч з автомобілем.
Я за кермом не був.
На основании чого ви сіли за кермо?
Не був.
На основании чого ви сіли за кермо?
Ти бачиш, що я був за кермом? Які по поводу цього автомобіля є зауваження? Які?
Є свідки, які стверджують, що ви в стані алкогольного сп'яніння керували даним транспортним засобом. Запах з рота був алкоголю, він поводив себе досить агресивно та неадекватно.
Ну чого ви це включаєте? Ну, понятно, що ви зараз будете багато що розповідати.
Я розповідаю, це багато ви на себе берете.
Спокійні, пожалуйста. Особу його встановити не вдалося, проте він постійно, на протязі, мабуть, хвилин 40 він повторював, що він є співробітник міліції.
Понимаєте, ви зараз реально робите наклеп на працівника міліції.
Ви самі сказали, що ви. А ви ще міліціонер.
Да.
Звісно, ви до мене придовбалися як до працівника міліції, правильно виходить?
Так ми не знаємо, чи ви працівник міліції, чи ні. Ви ж не надали нам документи.
Так і ви мені надали документи.
Я вам показала свої документи.
Ви надали документи працівника міліції.
Працівник
Правильно?
Працівник органів внутрішніх справ.
міліції, да.
Працівник міліції, а не поліції, міліції. Хто така міліція?
І що?
Що міняється?
Так ви ж також працівник міліції. Ви не знаєте, хто такий
Це як міліція?
Що міняє суть?
працівник міліції?
Що міняється? Ну все міняє.
Що міняє суть?
А ви в якому званні? Ви ж працівник міліції, правильно?
Яка разниця? Ну повір, більше тебе прийшов.
А, да. Но в званні я не уверен, що ви більше, ніж я.
Конечно. Та повір, більше, ніж ти, блядь.
Можемо поспорити.
Те, що, блін, ми робимо, а на вас це вішають. Це обідно. Хлопці працюють, а на вас відкривають.
Про що ви говорите?
Поліція розкрила.
Про що ви говорите?
Поліція. Поліція ще й отримала гроші.
Да. Про що ви говорите?
А хлопці случ... І бензин халявний катає, а пацани за свої бабки заправляються.
Ні.
Ти, братан, працюєш за 10 тисяч гривень.
Я не братан вам, чи вам, тобі, чи як до вас звертатися. Не братан.
Та без разниці.
У мене знаєте, хто є брат?
А я працюю за 2,5 тисячі гривень.
Мій родич. А ви мені не братан.
Ти, от, ну чесно, не в обіду сказав. От скільки ти отримала?
Яка вам різниця, скільки я получаю? Це має якесь значення?
Да, а я получив 200.
Та мені без різниці, скільки ви получаєте.
А то, що в мене вийшли мою премію на користь вам. Щоб вам заплатити гроші, бо у нас бюджету немає.
І що?
Я должен до вас ставитися. Ви в поліції.
Він поводив себе досить агресивно, сказав, що він не довіряє співробітникам поліції і бажає розмовляти лише зі співробітниками міліції.
Я вам не довіряю і все.
Місце, куди ми поїдемо. На освідчення поїдемо, правильно?
Нікуди з вами їхати я не буду. Я довіряю працівникам міліції, а не поліції. Поліція — це не структура. Я взагалі як підрозділ не вважаю, і все. Нікуди я з вами їхати не буду. Ох, ребята, важко вам було.
У зв'язку з тим, що він поводив себе досить некоректно, він ображав нас, кричав нас та Погрожував нам звільненням, погрожував нам прокуратурою. Особу було доставлено до райвідділку.
Що кричиш?
Я працівників міліції вообще поліції не понімаю.
А милицию будешь балакать?
Міліцію буду балакати. Там мене.
Так що ти хочеш?
Ну все, пошли балакати далі.
За що ти хочеш?
Мене взагалі непонятно за що. За те, що я, блін, ішов додому, забрали мене.
Ви знаєте його?
Бо я працівник міліції.
Далі він в райвідділку поводив себе також досить агресивно.
О, спасибо. А тепер ось дивіться, зафіксуйте, пожалуйста.
Да, мы вызываем медиков и парамедиков.
Реально. Та тихо, дивіться, ламають руки, реально.
Да что такие, я не понял. Да, сейчас если ломается рука, буде больно.
Виключи свою клоунаду.
Да.
Яка клоунада, дивись, давить. Я зараз пригну під...
Да
Що давиш?
Ну, давай, давай, ну.
Що давлю, не вдержиш. Окунь.
Угу.
Сука, понабирали, балаболі кончені.
Баламут. Вулиця Миронівка.
Сука, жизни не бачила. Знімай давай.
Угу.
Ви бачили, що роблять? Працівники поліції.
Я думаю, що люди могли би задумати, що сьогодні ти сідаєш за кермо п'яним, а на завтра твоя дитина може вийти зі школи і буде інший водій їхати у стані алкогольного сп'яніння. Про це треба задумуватись. Будь-які зміни потрібно починати з себе. Не потрібно сподіватися лише на зміну поліції, що вона щось зміниться. Якщо людина не почне з себе, не перестане кидати недопалки на вулиці, не перестане порушувати правила дорожнього руху, не перестане вживати нецензурну лексику при дітях та інших громадянах, нічого в нашій країні змінюватись не буде. Будь-які зміни починаються з себе.